Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У вересні з портів Великої Одеси вдалося вивезти 50 тисяч тонн агропродукції. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Далі цитата. Цей шлях тільки зараз розвивається. Сподіваємося, він і надалі розвиватиметься. І можна буде вийти на набагато вищий показник уже наступні тижні, сказав заступник міністра. За словами Висоцького, Україна розглядає можливість співпраці у питаннях морського агроекспорту з ООН, Туреччиною та іншими партнерами. Про якісь варіанти співпраці з РФ на той час не йшлося. Нагадаємо, новий тимчасовий коридор для торгових суден відкрито 10 серпня цього року. Першими користувалися судна, заблоковані в портах Великої Одеси з початку повномасштабного вторгнення Росії. Більше того, всі три ключові чорноморські порти України відновили приймання суден, незважаючи на погрози РФ. Про це повідомляє Bloomberg. За інформацією видання, міжнародні страхові компанії почали відновлювати покриття страхових ризиків. Як пише Bloomberg, прохід кораблів сигналізує про те, що смілива ставка України на створення власного торгового шляху після краху безпечного коридору, узгодженого з Росією, окупилася. З іншого боку, росіяни продовжують використовувати тактичну авіацію над морем. Їх дратує те, що Україна контролює зерновий коридор, зауважила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Далі цитата. Вони намагаються повернути собі панування в Чорному морі та диктувати свої умови цивільного судноплавства. Їх дратує те, що працює гуманітарний коридор. Очевидно, вони намагаються дискредитувати Україну як країну, що здатна забезпечити безпеку такого коридору. І ця робота системна і потужна, зауважила Гуменюк. Про діяльність українських гуманітарних коридорів в Чорному морі, намагання Росії перешкодити торговельному судноплавству і ймовірність повернення РФ в рамки зернової угоди говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам, пане Андрію. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Чи можна сказати, що Україна змогла організувати безпечне торговельне судноплавство з заходом і виходом суден з портів Великої Одеси?
Ну, можна сказати, що таке альтернативне рішення дійсно воно є, і зараз воно вже застосовується. Дійсно, такий коридор створений, і вже відмічається певна кількість суден, там от зараз кажуть, вже понад 10 такий коридор використали. І сьогодні я читав, що є такі очікування, що вже от 20 суден додатково планують найближчим часом такий коридор використати. Але ну, от якщо ви візьмете сайт Marine Traffic і подивитесь його, то ви побачите, що в принципі ну, от, північна західна частина Чорного моря, вона ну, фактично пуста, тому що, в принципі, я так розумію, є побоювання судноплавців іти тим шляхом, а той шлях, він є основним шляхом, через який ми поставляли нашу агропродукцію із портів Великої Одеси і, до речі, з портів Миколаєва і Очакова. Я хочу нагадати, що ці порти, вони фактично повністю заблоковані, судноплавства там немає. І Миколаїв для України також дуже важливий, тому що ну, там дуже серйозні обсяги якраз поставки сільськогосподарської продукції. От. І, ну, опять же, дуже добре, я знаю, що військово-морські сили багато зробили для того, щоб от, така, оця дорога життя, вона існувала. Зараз багато там, скажімо, дипломати наші роблять для того, щоб, значить, впевнити судноплавців використовувати ці коридори. Наші сусіди нам допомогли, тому що навігація здійснюється через територіальні води Румунії, Болгарії, Туреччини. Але, ну, опять же, загроза є. І це авіація, я хочу нагадати, зараз над північно-західною частиною Чорного моря щоденно Росія застосовує від 5 до 15 літаків з метою обльоту оцих акваторій. У них всі літаки мають на озброєння ракети класу повітря-поверхня, тобто можуть стріляти по надводним суднам. В їх арсеналі є берегові ракетні системи, які також можуть це зробити. Росія тримає постійно кораблі в південній частині Чорного моря біля виходу з протоки Босфор. В принципі, може реагувати, якщо ну, побачить, що якісь судна прямують ну, в наші порти і виходять за межі територіального моря Туреччини. Ми пам'ятаємо цю історію там півтора місяця тому назад, як навіть судно під прапором Палау екіпажем Туреччини вони зупинили поза межами тервод і провели таку показову там доглядову операцію. От. Ну, я хочу сказати, що в принципі Росія ну, не тільки там авіації може діяти. Вони спеціально для того, щоб перехоплювати судноплавство, а вони значить, розташували два ракетних катера В порту Західного Криму, це Новозерно називається. І вони можуть застосовувати ракетну зброю ну, фактично до Одеси. Притул, дальність дозволяє. Поэтому ситуація така досить как бы серйозна. Но вот, скажем, ну, вот статус тервод країн НАТО, наших сусідів і, в принципі, та система оборони, яку ми побудували на нашій ділянці тервод від Одеси до устя Дуная, дозволяє нам от цей зерновий коридор зараз використовувати. Але на перспективу однозначно треба відновлювати судноплавство в повному обсязі. Тільки таким чином ми зможемо вийти на ті показники, які були, ну, скажімо, до війни, або хоча б, ну, приблизно на той рівень.
Пане Андрію, на вашу думку, те, що все ж таки, попри всі загрози, зараз понад 10 кораблів, ви про це зауважили, пішли цим запропонованим Україною коридором, це здебільшого досягнення наших військових чи все ж таки дипломатичної роботи?
Це, я думаю, була спільна робота, тому що ну, військові зробили роботу по, скажімо, тому, щоб здійснити пошук знищення морських мін, тому що ми знаємо, морських мін багато, значить, в цьому районі, особливо багато їх стало після підриву Каховської дамби, Каховської ГЕС. От. А потім, ну, ми знаємо, що ППО також серйозна загроза, і тут завдяки допомогі наших партнерів західних нам вдалося, я так розумію, наростити спроможності перехоплювати оці ракети. От. Тобто це как би заслуга наших військових. Ну а дипломати, їх робота заключається в тому, що вони впевнили, значить, ну, наших бізнес-партнерів за кордоном теж йти до нас і, ну, завантажуватись. І вони, значить, ну, довели до них умови, що, в принципі, от мінімальна безпека буде забезпечена, а ризики будуть застраховані.
Про міни ви згадали, а скажіть, будь ласка, щодо Зміїного, російські удари по острову Зміїному, вони несуть реальну небезпеку суднам, які йдуть зараз українським коридором?
Ну, удари не несуть, значить, загрозу для суден. Це в основному демонстрація того, що вони, ну, как би тримають цей район під якимось там, ну, скажімо, певним контролем. От, Ударів, якщо цей острів був би в руках окупантів, то тут, в принципі, було дуже би важко. Я думаю, такий коридор, він навряд чи би існував. От. А так, через те, що ми його звільнили, в общем-то, ну, такий коридор існує. Але, ну, от Росія може здійснювати бомбардування, вони це роблять, але на судноплавство, ну, якимось значним чином це не впливає.
Кораблі, які зараз заходять в порти Великої Одеси, якщо є така інформація або міркування, наскільки вони дороговартісні? Чи йдеться про невеликі торговельні судна?
Ну, наскільки я знаю, там різні кораблі є, от, різного класу. Ну, я думаю, сенс перевезення є в будь-якому випадку. В общем-то, як, ну, класично, дійсно, судно для перевезення зерна — це там 20-30 тисяч тонн. Але, ну, я так розумію, що і перевезення зерна меншими суднами також має сенс, і воно здійснюється. Є для цього плюси і мінуси. От, поэтому, ну, тут треба розуміти, що, опять же, ключовим є обсяг, тому що до війни через наші порти на Чорному, Азовському морях було опрацьовано порядка 500 тисяч тонн вантажів на добу. І, ну, це означає, що якщо брати такі невеликі судна, там по 3 тисячі тонн, по 2, це фактично 200-300 суден на добу мають заходити і виходити з наших портів. От, поэтому тут как бы кожне судно, воно індивідуально, у нього є своє призначення. Я, відверто кажучи, таких особливих, ну, цифр не знаю по собівартості, але, ну, зараз основна така, от, скажімо, складова, яка збільшує її, це, от, я так думаю, це страхові виплати, вірніше страховки, тому що, ну, страхують, треба, ну, підвищена оця от ставка робиться.
На вашу думку, Російська Федерація не може зараз зашкодити цьому процесу через військові заходи України чи через міжнародні домовленості Києва з іншими державами?
Ну, я думаю, що і то, і то якоби, ну, воно працює, ну, как би на підтримку один одного. Хоча, ну, в принципі, я думаю, можливі такі варіанти, як приховані провокації. В першу чергу вони можуть бути пов'язані з установкою морських мін приховано, от якраз у цьому районі. До речі, ми пам'ятаємо, що недавно, декілька тижнів тому назад, вибухнуло судно при заході от, до устя Дуная. Тобто оця небезпека, вона є. І, в принципі, ну, є такі способи, як можливо приховано міни доставити в той район. Але, опять же, ну, я думаю, що відкрито Наприклад, атакувати територіальне море країн НАТО росіяни не навадяться.
Сьогодні в мережі з'явилася інформація про те, що начебто РФ може вже завтра, 5 жовтня, повернутися до зернової угоди. Зазначається, що в понеділок, 2 жовтня, міністрами оборони РФ, Туреччини і України була підписана відповідна угода. В угоді йдеться про безперешкодне вивезення українського зерна та соняшника, безперешкодне вивезення російських зерна та соняшника, вивезення паливно-мастильних матеріалів з портів РФ в обмін на постачання ПММ по морю з портів ЄС в три порти України. Туреччина гарантує відсутність військових загроз судам на період переходів і здійснює транзит платежів за зернові та соняшник РФ через два державні банки з комісією 12%. Наразі відомо, що Радбез Росії 3 жовтня підтримав це рішення. Якщо виходити з цього, що поки що немає офіційних заяв щодо цієї новини, і ми говоримо виключно про те, що зараз шириться мережею, як оцінюєте цю новину?
Ні, ну якщо це вдалося досягти такої угоди, це, в принципі, це позитивно. Я так розумію, що Туреччина, вона знайшла важелі впливу. Але, опять же, ну, я думаю, головне, щоб, ну, це не було там якісь поступки, які давали би Російській Федерації оці прибутки для ведення війни проти нас, оці от обмеження санкцій і так далі. Ну, це перша позиція. А друга позиція, ну, в общем-то, колись класик казав, що угода, підписана з Росією, навіть не коштує того папірця, на якому це зроблено. Поэтому, ну, тут, как бы, дай Бог, щоб таке колись відбулося, але, ну, історично, по крайней мере, для України ми вже пам'ятаємо, що всі угоди, які ми підписували з Росією, вони, ну, в общем-то, для нас мали таке, ну, негативні наслідки. Я хочу нагадати, наприклад, ту ж саму угоду про спільне використання Азовського моря. Да, така джентльменська угода, от, нібито довіряємо, а ну, в принципі, закінчилось тим, що просто, ну, как би вони захопили Азовське море повністю, заблокували його. 4 роки ми фактично навігації там, ну, була дуже обмежена в наші порти. От, поэтому тут, ну, как би подивимось, як воно буде. От, дійсно, там можуть бути різні важелі впливу на Російську Федерацію для того, щоб Ну, вона, скажімо, свої оці амбіції агресорські не демонструвала проти сухопутних цих суден, які здійснюють таке перевезення. Але, опять же, військові спроможності у них для того, щоб робити те, що вони робили в лютому, березні минулого року біля Одеси, біля других портів України, вони можуть. Я маю на увазі застосування зброї, пошкодження і знищення цивільних суден.
Ну, поки що підкреслю, в мережі йдеться про те, що це дві окремі угоди між Туреччиною і Російською Федерацією, і друга між Туреччиною і Україною. Тобто про угоду між Україною і Російською Федерацією на сьогодні не йдеться. І ще таке питання. Ви висловилися щодо військових загроз, так, щодо цієї інформації. Але ми пам'ятаємо, що коли працював зерновий коридор, який підтримувала і Російська Федерація, вони робили все, аби рух суден був якомога менше. Ми пам'ятаємо ці перевірки по декілька діб, а то і більш тривалий строк кораблів, які виходили і заходили в українські порти. Як ви вважаєте, якщо все ж таки от відновиться певна угода, так, до якої буде дотична і Російська Федерація, чи будуть знов вставляти ці палки в колеса?
Ну, я думаю, просто треба ну, дуже чітко прописувати механізм, за яким буде здійснюватися ну, оце судноплавство, для того, щоб максимально звузити можливість от таких от, скажімо, обмежень. От, тому що, ну, дійсно, коли почала існувати зернова угода, то обсяг поставок складав 6 мільйонів тонн на місяць. А коли вона, ну, припинялась, то ці поставки знизились фактично менше 2 мільйонів тонн. І ми пам'ятаємо, що Росія працювала спеціальну операцію таку, вона була, скажімо, гібридного характеру. От, но там чітко прописувалось через військові структури, через Міноборону Росії, що робити, щоб знизити оцей поток, ну, суден в межах цього зернового коридору. Тому я думаю, що дуже чітко має бути прописано все, що стосується якраз можливих оцих от хитрощів, щоб це судноплавство якимось чином призупиняти, робити такі адміністративні перешкоди. Тільки тоді, значить, якось можна. Ну і плюс, ну, от, ну, скажімо, трошки наперед прораховувати можливо оці от негативні, скажімо, дії, які можуть бути, ну, ініційовані. Інакше, ну, опять же, ну, при таких дуже гарних словах на папері реалії можуть бути, ну, не дуже добрими.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за діалог, дякую за відповіді на всі мої питання і на час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.